Так, суперкінь здається слабким, але кабіни він розвалює. На тобі, херен моржовий, диви. Диви, який гарний початок. Що там, пацани, ану? Йох, тримай, йо-майо, ні, не пішло. Супер коня отак береш за бугра, ставиш і хріначиш, що. Ану, та йо-майо, диви, диви, диви. Короче, ось вам перший урок. Берете суперконика. Так, ставите за великий камінь, щоб ледве було видно башню. І хріначите. Та йо-майо, диви, пробив. Ні-ні-ні, я пошутив, пацани. Ні, ну що хріначить можна, але... А ну, та йолки ти палки. Що то, резинові вікулі чи що? Тихонько, тихонько, бляха, бляха-муха, нахреначили вже. Так, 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 пацани, що стоїм? Що стоїм, кого ждем? Мені по- потрібно вже переїхати, не можу вицілити нікого. Диви, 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 камінчик мені помішав. О, бачу. На тобі херен моржовий, диви, диви. Просто, та ти що, тортик? Як стоїться? Нормально? О, як ти заїхав гарно. Мені це вже подобається. Та йо-майо, ну дай мені попасти. У мене тут перезарядка вже. Вже викидав вас всі снаряди нахрен. На! Що такое? Я не поняв, що. Не йде щось, да? Тортик, ану. Опа! Ти гля, як проходить. Я думаю, нормально, нормально, ну, далі. Тримай на горіхи, херен ти моржовий, куди ти їдеш? Та йо-майо. Ще одну на. Ой, як підстригли добре, нормально. Диви, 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 що, що він робить, бідолага? Йо-майо, так, я їду задом, мені вообще пофіг. О, бачу. Бачу. Так що ти, блін, тулишся? Не тулись, бляха-муха. Так, тут у нас сіся стоїть ем ка два. Йох стоїть. Ну. Тримай на горіхи, гля. Ти що думав, такий бр- бронірований чи що? Бронірований? На тобі ще одну, йолки-палки, щось я не пробиваю ніхрена. Опа! Підстригли типа. А ну-ка. Опачки, тримай на горіхи, гля. сто сороковий стоїть там, колядує бочини. Давай, колядуй, колядуй. Та ти що, гля. Пацани, що ви робите? Ну ви красавчики. Просто. Так, на хвилиночку вже три тисячі накидав. Не звертаючи уваги на те, що там мімо пошло половина, мімо просто. Так, я чекаю. О, бачу. Виїжджай, бачина, як ти полюбляєш, ано. Бачу, бачу і тебе, друже. Тихонечко, виїжджай, виїжджай. О, йоху вже накидуть, бідолага. Тримай на горіхи. О, достоявся. Я теж так можу.
Тримай на горіхи, гля. Що, не пробивається, да? Ще один. Йо-майо, диви! На повному ходу ляпнув. Ні, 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 братик, так ніхто діла не робить. Ти що, ти що, гля? Цей виглядає, той виглядає. Щось у вас... Підстрижися, йо-майо, вас четверо, я один, ви що? Пацани, не наглійте. О, а цей дурак, бляха-муха. <laughs> Йох мені, короче, танка підставив, щоб мене в ен ел де хрен хто вицілив. О, молодець. Мені чомусь здається, що ворожа команда за мене грає, ні? Ой-ой-ой-ой, сто сороковий там колядує на мишу. Що ти там, дика миша? Давай проїжджай, сім, що такое? Що ти никаєшся за мене? Не хочеш чи що? Стісняється, стісняється, дивись, стіснительний який. Так, пацани, я не можу стояти на одному місці, потрібно... О! Йоха підстригли. Дуже добре, дуже. Так, у нас вже чотири тисячі є в кармані. Поїхали далі. Може сто сорокового десь знайдемо. Ой, сім п'ять рахуночок. Так, тортик тут роз-, розвалився тут. Хе-хе-хе. Як той Наполеон, бляха-муха, який <laughs> не, діти не поїли, да, так розвалили по всій тарілці. Такс. Такс, диви, диви, я зараз заїду, заїду, допоможу тобі. Щоб не втикав, давай. А ну-ка, а ну. Так, тут не видно нікого. Так, давай, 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 давай. Опа, я вже тут, братик. Тримай на горіхи. Що случилось? Куди ти так спішиш? Ти поспішаєш кудись чи що? А ну, ще одну. Ще одну, тримай. Що, щось пішло не по плану, да? Ой, та ти що, і диви, як ляпнули, да? Ото підстригли. Такс, так, щоб, щоб налякать, бахнув і поїхав назад. Так. Там сіся стоїть, бідолага, не знає, що робить. Зараз я приїду, допоможу. А то я бачу, зовсім якось і не, не виходить грать. Давайте я поможу їй з ангарчиком, раз вона стоїть там, я не знаю, півгодини може бути стояти, і, і все, і нормально у типа все. Давай виглядай. Покажіть мені, де вона є. О, бачу. Тримай на горіхи. Йо-маю, чуть не сіганув вниз. Ще один. Підстрижись, ти хрен моржовий. Диви, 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 що він робить, диви. Що, достоявся? А я вже тут, а я вже тут. Ще одну на. А я вже тут, все. Ой-ой-ой-ой-ой, не, не йди, да? Тримай на горіхи, гля. Опа, підстригли. Хорош. Блін, дев'ять десять рахунок, ви що? Ви що, пацани? Зовсім чи що? Блін, як мені це грати, я не поняв.
Опа. Сісю вже в ангар зафігачили. Не знаю, як там правильно, чи, чи ем ка два, чи сі сі, чи, чи що-небудь, але вже все одно в ангарі. Так, бляха, муха. На рахунок того, що в нас шість тисяч один фраг, це <laughs> дуже странна ситуація. Так, залишився в нас гріль, ен вай, Тортик і Е п'ятдесят М. Пацани, я тут згору, згори постою, ну. Тримай на горіхи, куди ти поїхав? Диви, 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 іще там хтось стоїть. Я впевнений, що там стоїть якась дика миша, типа гріля, і хріначе в мою сторону. Ні-ні-ні, братик, ото там і стой. Я зараз приїду до твого кента на Е п'ятдесят, розімну йому кабіну і приїду до тебе, не переживай. Все зараз буде. Ах ти миша дика, що такое? Підстрижися, йо-майо, я ж сказав, зараз приїду, куди ти так спішиш? Йо-майо, це ще Е п'ятдесят зліва хріначе. А, все понятно. Так, а ну, я знаю, що ти там в кущику десь стоїш. Я впевнений, все, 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 я пошутив. О, бачу. Бачу, так. Йох стоїть всю гру тут. Та ти що, гля. Гля, як Е п'ятдесят стоїть. Ой-ой-ой, диви, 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 кого я бачу. Ну, тримай на горіхи, диви, який артист. Та ти що, тобі в цирку прям виступати, ні? Ой, не бачу його. На жаль, не бачу і сьомий наш, який колядував всю гру позаду мене. Поїхав, забрав його, молодець. Аплодуємо стоячи нашому Ісу сьомому. І в нас на рахунку сім шістсот. Це просто неймовірна гра. Йох, вітаннячко, вітаннячко, що случилось? Кепські справи, да? На тобі хрен моржовий. Підстрижись! Перемога, хлопці.